Флешмоби та вишиванкові ходи. третє-четверте травня – День вишиванки в останнє десятиліття широко відзначався по всій Україні, у тому числі і в нині окупованих Росією містах. У місті Маріуполь цей день був грандіозним святом. Тисячі городян одягали вишиванки та виходили на центральний проспект міста. Хода у вишиванках розтягувалася на кілометри.
Конкурс на донецьку вишиванку.
З кожним роком бажаючих взяти участь у ході ставало дедалі більше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Маріуполі головною вулицею міста пройшлося близько десяти тисяч людей.
И мы вместе одели вышиванки и вышли на Театральную площадь.
В українських містах стало традицією одягати вишиванки і на пам'ятники. У Маріуполі на пам'ятник Сталевару, у Запоріжжі на нині демонтований пам'ятник Леніну. В Авдіївці люди збиралися перед будівлею міської ради та проводили патріотичні акції «Вдягни вишиванку». У нині прифронтовому Краматорську День вишиванки почали відзначати вперше у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді у місті організували парад, у якому взяли участь близько тисячі місцевих мешканців. У центрі Краматорська також проходив патріотичний флешмоб. Інші прифронтові міста на Донеччині також відзначали День вишиванки масово. Цього року мешканцям прифронтового Харкова влада запропонувала відсвяткувати День вишиванки в метро.
Святкові заходи відбудуться п'ятнадцятого травня на платформі станції метро «Історичний музей» біля панно «Пишаюся бути харків'янином». З п'ятнадцятої години почне роботу фотозона. Всі охочі зможуть зробити миттєве фото на згадку. Достатньо лише вдягнути вишиванку.
Сьогодні прифронтові міста святкують День вишиванки з меншим розмахом через обмеження воєнного часу та в основному в укриттях, а окуповані – в очікуванні повернення українських традицій.